Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Щирі вітання всім, хто приєднався. Далі у випуску інформаційна картинка п'ятниці 20 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 331 доба російського широкомасштабного вторгнення. Лише за цю добу ЗСУ ліквідували 770 загарбників. Число ліквідованих окупантів наближається до 120 тисяч.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 21 удару по районах зосередження ворога та 7 по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші воїни знищили 3 БПЛА типу «Ланцет-3». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 6 пунктів управління, 8 районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів.
Противник завдав протягом минулої доби 9 ракетних і 23 авіаційних удари та здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Під обстрілами опинились Запорізька, Харківська, Херсонська, Луганська та Донецька області.
На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка і Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Кам'янка, Авдіївка, Веселе, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Вугледар, Богоявленку, Золоту Ниву, Велику Новосілку і Нескучне Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Краще прорахувати збитки, аніж фінансувати вбивства невинних людей в центрі Європи. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив під час виступу на міжнародній онлайн-конференції Sustainability 2100, у якій брали участь близько 10 тисяч учасників з 30 країн світу.
First, I kindly request you not to buy the Russian gas.
An entire Europe was heavily dependent on Russian gas, as Russia decided to weaponize everything, including energy. So an entire European Union became a hostage of a very aggressive Russian energy policy. So number one, please don't buy Russian gas. Number two, please don't buy Russian oil. You are well aware the G7 introduced a number of sanctions and there is a price cap. For those who are making business, for example, in India or in China, I strongly recommend to buy Russian Urals with no more than $30 per barrel.
20 січня Буковина попрощалася з відважними воїнами, які поклали життя в боротьбі за свободу та незалежність України. Солдату Нечпаю Євгену, воїну військової частини А-7220, віддали останню шану в місті Новодністровськ. Із солдатом Скіпером Тодором, воїном військової частини А-4267, попрощалися в селі Кубка. Солдата Голодригу Артура, воїна військової частини А-4267, в останній шлях провели в селищі міського типу Лужани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Єдина, соборна і, попри все, неподільна. Щороку 22 січня в Україні відзначають одну із найбільш знакових дат в українському національному календарі – День Соборності України. Саме цього дня у 1919 році проголосили Акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся просвітницький захід «В єдності сила». 22 січня проголосили Акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах України утворилися дві держави – УНР зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися ще з 1918 року. Процедура підписання акта відбулася 22 січня 1919-го. Тоді в Києві відбувся військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Але попри перші успіхи реального об'єднання досягти таки не вдалося. Вже через кілька тижнів більшовики захопили Київ. Пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття. Відтак новоутворення фактично перестало працювати. Схід і Захід знову об'єдналися тільки після Другої світової війни. Святкування Дня Соборності відновили у 1990 році. Тоді патріотичні сили організували живий ланцюг. Мільйони українців узялися за руки від Києва до Львова, символізуючи єдність українського народу. А День Соборності наразі відзначається на державному рівні вже щорічно. У Чернівцях традиції не порушують. Цьогоріч на честь свята організували просвітницький захід «В єдності сила».
Зараз ми також знаходимося під гнетом ворога, і наш народ намагається роздробити на маленькі кусочки, і ми маємо пам'ятати, хто ми є, звідки ми прийшли, і яка в нас історія, і чому все це так відбувається, і чому ми маємо Не забувати про це і рухатись вперед, не якби підтримуючи наших воїнів, підтримуючи наших людей.
Керівниця народного театру Тетяна Маслюк каже, сьогодні вкрай важливо згадувати та відзначати такі дати, аби закарбувати в пам'яті кожного українця історичні сторінки становлення нашої держави.
Такі заходи більше як варто організовувати, тому що за що ми сьогодні боремось? Ми боремось за те, щоб ми пам'ятали свою історію, знали свою культуру, літературу і обов'язково свої традиції. Тому, а по-іншому я навіть і не знаю як. Це тільки освітній процес і культурний процес. Я, як культурний діяч, вважаю своїм обов'язком робити заходи, кричати людям про те, що в нас є своя історія, ми її маємо знати, у нас є своя культура, і ми маємо бути українські культурні люди.
Тож на заході актори стали провідниками дня оголошення акту злуки, співали українські пісні та намагалися відтворювати тогочасні події.
Сьогодні ми будемо говорити саме про це. Сьогодні на заході будуть співати, будуть говорити, будуть молитися. Актори вийдуть і візьмуться за руки, як було на 71-шу річницю Дня Соборності, коли з'єднали Київ і Львів, 500 кілометрів, люди стали в живий ланцюг. Вони так відобразили злуку. І сьогодні актори теж вийдуть за руки, будуть стояти, відображаючи, що ми всі єдині.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Підземні контейнерні майданчики на 7 локаціях у Чернівцях, які встановили ще кілька років тому, нарешті розпочнуть свою роботу. Обслуговуватиме їх комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Тож, чому підземні смітники так довго не могли ввести в експлуатацію та як цю проблему вирішуватимуть наразі, розповідаємо далі.
У Чернівцях ще починаючи з 2017 року за кошти міського бюджету на 7 локаціях встановили підземні контейнерні майданчики. Однак в експлуатацію їх так і не ввели. Міська рада розпочала досить корисний проєкт, однак завершити його до кінця вчасно чомусь не вистачило сил.
Не експлуатувалися з різних причин, тобто не було визначено балансоутримувача, тому що обслуговування таких контейнерних майданчиків вартує коштів. Відповідно, в минулому році було прийнято рішення виконавчого комітету передати ці локації, ці споруди на баланс Чернівці спецкомунтранс з подальшим відновленням їх і відповідно використовувати за призначенням.
Звісно, що тепер знаходять певні пояснення, однак варто було б одразу ж розуміти, хто повинен був стати тим балансоутримувачем, аби дороговартісне придбання не простоювало дарма. Тож врешті 2 січня цього року Чернівці спецкомунтранс таки взяв на баланс ці підземні контейнерні майданчики та тепер має привести їх до ладу.
Зараз вони оцінюють технічний стан, вивчають, тому що є деякі майданчики, які довго не експлуатувалися, замінюють відповідно запасні частини, які треба поміняти. Всі роботи по налаштуванню, підключають їх до електроенергії і відповідно починають експлуатувати. Ми вже плануємо до кінця слідуючого тижня перші два майданчика запустити в роботу.
Незрозуміло лише одне – навіщо робити одну і ту саму роботу двічі? Якби одразу ж розпочали експлуатацію, то сьогодні не потрібно було б витрачати час та кошти на ремонтні роботи.
Вартість такого обслуговування одного контейнерного майданчика орієнтовно буде обходитись 3 тисячі гривень. Це, звичайно, що орієнтовна ціна, оскільки запчастини, які потрібні для їхнього обслуговування, наразі вони виробляються в тих областях, які знаходяться в зоні бойових дій.
Тож поки вже наявні підземні контейнерні майданчики приводять до ладу, працюють над тим, аби оптимізувати майбутні. Для цього, зокрема, вивчають досвід інших міст, де використовують підземні смітники без потреб електроенергії та надскладних механізмів, каже Ігор Крохмаль.
В майбутньому ми вже в цьому році, <clears throat> якщо будемо планувати їх будівництво, то ми будемо намагатися будувати підземні контейнерні майданчики таким чином, щоб не потребувало електроенергії. Ми зараз ведемо перемовини з надавачами послуг для того, щоб вони встановили маніпулятори на своїх автомобілях і могли вивантажувати сміття за допомогою маніпулятора. Це значно здешевлює сам об'єкт і, відповідно, краще і дешевше в експлуатації.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Свята закінчуються, а сміттєзвалища зростають. По завершенню циклу новорічних святкувань Чернівецька міська рада нагадала, що ялинки не можна викидати у звичайні сміттєві баки. Для цього є спеціальні контейнери-човники для великогабаритного сміття. Їх адреси зараз на ваших екранах. Нетверезий та без шолома. На Буковині патрульні зупинили 44-річного мотоцикліста. Чоловік був на підпитку, однак від проходження алкотесту відмовився. Натомість, щоб уникнути адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, буковинець поклав до авто патрульних хабар. Чоловіку повідомили про підозру. За спробу підкупу службових осіб правопорушнику загрожує до 4 років позбавлення волі.
Не моє, але моє місто. Саме так називалась фотовиставка, що пройшла сьогодні в Центрі культури «Вернісаж» у Чернівцях. Там були представлені роботи відомого чернівецького художника, заслуженого діяча мистецтв України Броніслава Тутельмана, які він зробив у Нью-Йорку. Всі особливості виставки дізнавалась моя колега.
Це місто, де необхідно заряджати свої акумулятори. Саме так про Нью-Йорк висловився талановитий чернівчанин Броніслав Тутельман.
Чому Нью-Йорк? Тому що, по-перше, там живуть мої діти.
На сьогоднішній виставці представили понад 100 його картин. Художник каже, що за допомогою візуальних засобів хотів передати всю різноманітність життя нью-йоркця у міському середовищі.
Ну, об'єдную їх я, по-перше, все ж око моє. Вони різні, ну і життя різне. Я якраз хотів показати разнопланове, як кажуть, життя. А що в Чернівцях разве не так? Тоже разнопланове. Ну, життя ж разнопланове. Але вони все ж таки в одному стилі зроблені.
Митець додав, що мегаполіс для нього особливе місце, адже саме з нього він черпає натхнення на подальші проекти.
Чому Нью-Йорк? Тому що, по-перше, там живуть мої діти. Я там був не раз. І Америка сьогодні наш головний, можна сказати, спонсор. Далі я хотів показати пересічних американців. Бо що у нас уявлення трошки, ми любимо видумувати інші держави. Вони такі, як всі чорні, там, голубі, зелені і так далі. Але вони платять податки і тим самим підтримують Україну.
Подивитись на витвори мистецтва прийшли усі охочі, а зокрема й багато молодих поціновувачів фотографій у стилі стріт-арт. Кажуть, що такі заходи відвідують щоразу із захопленням.
Відвідавши цю виставку, я подивився, як себе вільно люди відчувають, які вони щасливі, особливо де вони тут в парку відпочивають і так далі. Ну, я надіюсь, що після цього всього, що в нас діється, ми теж так будемо відпочивати в Чернівцях.
Ну, прогулялася Нью-Йорком, побувала в кафе. Цікаво.
Мені дуже подобається саме така атмосфера. А по-друге, я просто була в Америці, але не саме в Нью-Йорку, і мені дуже спогади навіє, такі дуже прикольні. Я ходжу, я прям вся така, да, ностальгую буквально.
Виставка буде проходити ще місяць, тож всі бажаючі ще мають час насолодитись пишністю, новаторською архітектурою, еклектикою та атмосферою Нью-Йорку. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте здоровими!